Без плану перемоги буде поразка. Тому нема сенсу говорити про будь-які формули миру. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні на календарі 9 січня, вівторок. Отже, на каналі програма «Вівторок подумай разів 40». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається, і ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. А хто не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Вівторок подумай разів 40» я хотів би все-таки поговорити про заяву в інтерв'ю міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, так, телеканалу CNN, де він, відповідаючи на питання, чи є в Україні план Б, якщо не буде підтримки Заходу, не буде постачання зброї, відповів, що в нас нема плану Б, ми віримо в план А. Ну, план А – це постачання зброї. Цікаво, хто це ми і у кого це у нас. Я так розумію, що він має на увазі саме чинну владу, бо в українського народу все-таки план Б є, це план перемоги. А я так розумію, що в чинної влади є тільки план формули миру, про яку нема жодного сенсу говорити, про ту формулу миру. Так, це супер для того, щоб зустрічатися, там, напевне, щось обговорювати, загальні якісь такі красиві слова і так далі, і тому подібне, але без перемоги формула миру не буде втілена в життя. Тому я ще раз хочу повторити: обговорювати і говорити про формулу миру нема сенсу, якщо нема плану Б, тобто нема плану перемоги. А плану перемоги і пунктів перемоги у формулі миру нема, на жаль. Тепер виявилося, що взагалі нема плану Б. Хоча, ну, там намагалися якось потім і сам Кулеба це пояснити, там він зразу давав якесь там інтерв'ю в Інстаграмі, він щось там говорив про те, що ніби нам підсовували постійно якісь плани Б, там це стосувалося вступу в Європейський Союз, що навіщо вам там от вступати, давай якусь іншу форму, формулу участі чи форму участі. Потім він говорив про те, що нам пропонували, давайте ми вам іншу зброю дамо, а не така, яка ніби нам потрібна. Ну, не знаю, чи таке було насправді, але він саме це назвав, що це ніби ці плани Б. Тобто він вже намагався якось, ну, вийти з цієї ситуації, в яку сам себе загнав. Бо насправді треба думати разів 40 перед тим, як щось говорити, тим більше такому відомому, впливовому, так, телеканалу, як CNN. І в цій ситуації, ну, як на мене, питання от відсутності плану Б, воно насправді, ну, є дуже-дуже неприємною новиною. Так, всі це підозрювали, хоча було багато там заяв, що у нас там майже планів чи Б, С нема. Я пам'ятаю один план Б, там, коли йшли розмови про те, що що буде, якщо там, умовно кажучи, були замахи на і було бажання вбити президента, так, Володимира Зеленського, і там говорили, що ніби існує якийсь план Б на випадок, якщо би таке сталося. Ну, я би так сказав, нам треба насправді план Б на випадок, якщо допомога буде зменшуватися або взагалі не буде. Ну, я сподіваюся, що цього насправді не станеться, але в будь-якому випадку треба приймати рішення, які можуть компенсувати ці наслідки негативні. Вони вже зараз у нас є, вже є неодноразові заяви, і вони вже публічно прозвучали про нестачу боєприпасів, про те, що саме це є причиною тому, що зараз ініціатива, так, от, на війні в Росії, саме в першу чергу через нестачу боєприпасів. Тому план Б нам насправді дуже-дуже потрібний. Я дуже хочу вірити, що це було сказано для того, щоб ввести в оману, не в оман країну, а в оману наших ворогів, щоб вони повірили, що цього нема, насправді в нас є супер-пупер план Б. Так, я би в це повірив, але там радник аж цілого голови Офісу президента почав пояснювати також, що виявляється, от спільні виробництва чи окремі виробництва, про які говорить президент Володимир Зеленський, там отримання ліцензії на ремонтні роботи броньованої техніки, оце якраз є і цей план Б, чи план Б. Ну, насправді, ну, це не зовсім те, що нам потрібно. Ну, буквально от вчора американський журнал Time написав там матеріал про 10 глобальних ризиків у 2024 році. Україна там на третій позиції, на першій Сполучені Штати, в них там свої проблеми всередині, зокрема пов'язані із виборами, які можуть розділити країну. На другій позиції це війна на Близькому Сході. Ну і на третій позиції Україна, причому вони так визначили, написали там цей третій пункт, та третю позицію «Розділена Україна». Про те, що 2024 рік, так, це буде переломним моментом у війні, так, України, якщо вона не вирішить свої проблеми з живою силою, ну це питання мобілізації, яке ми знов підняли в публічну площину, і вже про це всі пишуть, всі знають, що у нас супер там проблеми. Ну, самі такі зробили проблеми, самі їх озвучили, тепер маємо самі їх вже і вирішувати. І знову не вирішують, на мою думку, не в той спосіб, як це потрібно робити. Так от, питання вирішення живої сили, виробництва своєї зброї і реальної військової стратегії. Бо якщо цього не буде, пише Time, тоді оці територіальні втрати можуть стати постійними, мається на увазі ці захоплені, окуповані території Російської Федерації. Або, може, навіть ці території можуть збільшитися, якщо ці не будуть проблеми вирішені. Ну, а як вони можуть бути вирішені, якщо, виявляється, за словами міністра закордонних справ, ну, в нас плану Б нема.
Так, дійсно, ще раніше була інформація, вона, видно, і відповідає дійсності про те, що в свій час там в Офісі президента прийняли рішення, що нам нічого не треба робити, нам все буде надавати Захід, наші партнери. Тобто і не було там виробництво своєчасно запущено, зокрема тих же дронів, які на початку у нас була певна перевага, тепер, ну, на жаль, такої переваги нема. Але я дуже сподіваюся, що все-таки скоро ситуація зміниться на краще, і на краще мається на увазі для України, для Збройних сил України. Отже, повертаючись до відсутності плану Б і заяв, які лунають з цього приводу, ну, мені видається, що все-таки питання, пов'язані з інформаційною політикою, вже давно-давно, вже час, я про це неодноразово говорив, писав, що час вирішувати. Бо ця інформаційна політика, яка йде від чинної влади, вона не просто, ну, скажімо так, хибна, вона шкідлива, шкідлива для України. І коли я говорю, що треба якось її міняти, я маю на увазі, що треба замінити в першу чергу тих людей, які цю політику створили в лапках. Ну, вони не можуть змінити цю політику, бо вони її створили, вона для них комфортна, єдиний телемарафон, поки він є. Про те, що щось всередині країни мінятися буде в інформаційній політиці, ну, дуже важко говорити. А так і назовні. Ну, що я маю на увазі? Мають бути вироблені чіткі, скажімо так, директиви, що потрібно говорити зовні. Тезиси, так, там, умовно, зелене світло, що обов'язково треба постійно говорити. Я, ну, взагалі-то ми по великому рахунку пропагандою, так, не займаємося серйозно зовні. Так, ми не пропагуємо всі ці необхідні речі для України. Ну, Росія, вона там працює на повну, скажімо так, свою потужність, на що вона може. А ми, на жаль, цього не робимо, або якщо робимо, то дуже-дуже недостатньо. Так от, це має бути там, умовно кажучи, зелене світло, чіткі тезиси, що потрібно говорити, і не тільки представникам влади, не тільки засобам масової інформації іноземної. До речі, треба абсолютно чітко окреслити коло людей, які можуть назовні коментувати, а не всі, хто попало, кому позвонили, там якомусь народному депутату, він там наговорив, розказав все, що в нас погано на фронті, всі тепер за голову хапаються. Так що ж робити, може, не треба допомагати, бо там наговорили. Я не хочу назвати прізвище цього депутата, він насправді заслужений, молодець, але от, ну, не треба всім підряд давати, і це якось треба визначити. Це не має бути там умовно цензура, але мені видається, що в цьому контексті Спілкування з іноземними засобами масової інформації повинно бути чітко регламентовано, і хто і що має говорити в цій ситуації. Там, умовно кажучи, жовте світло, да, що в принципі, ну, можна так десь там говорити, намагаючись якось зрушити ситуацію, якісь робити заяви, там, умовно кажучи, що якщо ми програємо, тоді буде війна НАТО, тоді НАТО втрутиться, десь отак от в такому сенсі. Ну і червоне світло, що взагалі не можна говорити. Тобто певні речі, так, які, на жаль, говорять. Ну, так з приводу, наприклад, цього плану Б, так, про яке говорив міністр закордонних справ, що його немає, але в свій час перша віце-прем'єрка і міністр економіки Свириденко, вона там говорила, що ніби з міжнародними партнерами там виробляють різні варіанти, там, якщо буде зменшена фінансова і взагалі допомога Україні. Тобто одні говорять одне, інші говорять зовсім інше, я би так сказав. Тому ця ситуація оцією заявою про відсутність плану Б, яку потім намагалися якось, ну, виправити, вона вчергове продемонструвала, що в чинної влади інформаційна політика не відповідає тим вимогам, які зараз є. Її терміново треба не просто коригувати, а реально змінювати. Бо всі ці імпровізації, які колись там працювали, вони зараз, на жаль, не працюють. Що б десь там не сказали, не подумавши і не готуються, виявляється, напевне, до інтерв'ю чи що, раз собі дозволяють такі речі. Всі ж знали про ці плани Б. Ще раз хочу сказати, ситуація з інформаційною політикою в Україні просто неадекватна. Але, незважаючи на це, ми все рівно віримо в перемогу України. І для того, щоб ця перемога була найшвидшою, потрібно зробити ті речі, про які написав журнал Time, так, в тих 10 глобальних ризиках на 2024 рік. Це питання мобілізації, яке Україна має вирішити, але знову ж не так, як вона зараз це вирішує, де купа негативу і обурення в суспільстві і розкол, фактично розбрат, роз'єднання, так, суспільства. Це питання виробництва української зброї, і це, безумовно, та воєнна стратегія. Ну, про воєнну стратегію, сподіваюся, все-таки Генштаби питання вирішили. У будь-якому випадку Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Все буде Україна!